Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде зо всіма вами.
І з Духом Твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Дякуємо Господеві.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Пісню перемоги, співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо і земля, слави Твоєї, Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишніх.
Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тобі
Господи, Господи, молимось, благаємо
співаємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, дякуємо, Господи, і молимось Тобі, молимося, Боже наш, Боже наш, молимося, Боже наш.
Господи Духа Твого Святого, молимося Твого Святого. Боже, чистий не Боже, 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 чистий Твоє ім'я, Господи, Ти що послав Твого Духа, тридцять годин на апостолів Твоїх послав Твого Духа, відпів від нас, але обнови душу, молимось Тобі. Серце чисте створи мені, Боже, духа праведного віднови душі мені. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа Тритидину на апостолів Твоїх послав Твого благий відніми від нас, але обнови нашу молимось Тобі. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа Тритидину на апостолів Твоїх послав Твого благий відніми від нас, але обнови нашу молимось Тобі. І створи хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь.